«Карітас Коломия» потрібні волонтери. Напередодні Дня Святого Миколая потрібна допомога в інформаційному пункті в центрі міста, а згодом із обгортанням подарунків для малечі. Деталі в сюжеті наших журналістів.
Майже 900 листів, адресованих Святому Миколаю, цьогоріч отримала команда «Карітас Коломия». Їх писали не лише діти Коломийської єпархії, а й з Маріуполя, розповідає керівниця департаменту захисту дітей і сімей Наталія Григорчук.
Це з нашої категорії вразливості, це є діти загиблих воїнів, багатодітні сім'ї, багатодітні сім'ї ВПО, ті, хто найбільше цього потребує. Зараз акція в такому самому активній фазі, листи вже роздані доброчинцям, які хочуть долучитися до цієї акції. І з наступного тижня ми починаємо збирати подарунки.
Пакунки благодійники приноситимуть, як і щороку, в інформаційний пункт, який днями з'явиться на 100-метрівці. Тут же можна буде взяти листа або залишити донат, продовжує Наталія Григорчук.
Якщо людина не може долучитися, купити конкретний подарунок, то так само можна долучитися коштами, тому що так часто буває, що десь подарунку немає солодощі, десь листи повертаються і дитина залишається без подарунку. І в той момент нам треба активізуватися і швидко зробити все для того, щоб під подушку дитина 5 числа 6 отримала подарунок.
Щодня в інформаційному пункті чергуватимуть близько 3 волонтерів. Зазвичай знайти сюди добровольців найскладніше, зізнається фахівчиня по роботі з волонтерами Іванна Федорак.
Оскільки все холодно, ми рахуємо, робимо таке чергування, щоб волонтери не мерзли на вулиці, залучаючи людей якраз до цієї благочинності в часі акції.
Особливо насичені останні 3-4 дні акції, коли подарунки запаковують і розвозять маленьким отримувачам, додає Іванна Федорак.
Буде у нас офіс наповнений подарунками, такою святковою атмосферою, і волонтерів потрібно, щоб ці всі подарунки правильно скласти, розподілити, і кожна дитина могла отримати подарунок в День Святого Миколая.
Після завершення акції волонтери збираються на символічні посиденьки, де кожен може порефлексувати, підсумовує Іванна Федорак.
І зазвичай діляться тими теплими емоціями, тою вдячністю, що вони могли стати помічниками Святого Миколая в цей такий темний час.
Щоб стати частинкою команди, слід заповнити Google-форму на сторінці «Карітас Коломия» в соціальній мережі Facebook. Юлія Марціновська, Андрій Гращук. Події НТК.